Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас 8 листопада і я починаю садити часник. Хотіла я з 20-го садити, було вже відео, я розповідала, але так подивилася, що з 20-го вже, в принципі, починають сталі холода. Так що подивіться, який в мене гарний посадковий матеріал. Бачите, які в мене красиві зубки. Але подивіться, скільки його в мене. І це я тільки почистила один ящик. Я вже говорила. Ось вам результат отого надлишку. Тобто десь його треба дівати, бо до весни він все рівно не добуде. Він потрухне і пропаде. Ось такі гарні, бачите, в мене зубочки. Так що я насажу зараз в оці колеса. І ще хочу все-таки посадити, бо його ж багато, викидати не буду, в саду. Тобто в цьому році я вже комбіную такі клумби, де будуть і квіти, і якісь отакі культури городні, якісь лікарські трави. Тобто все буде в мене вже там, в дворі. З городом все, я вже говорила, покінчено. Ще було таке питання, до речі, що буду робити з цією землею, яка ж в мене залишиться. Ми будемо тут садити сад. В нас є тут деякі дерева посаджені, і ми просто його продовжимо і цю територію під садок залишимо. Все. Починаю садити часничок в оцих колесах. Я вже вам показувала, що я підготувала вже давненько ці колеса. Єдине, що я, ось бачите, в мене кротик працює, бачите, яка гарна земля. То я назбирала цієї землі і просто доповнила свої оці колеса. Бачите, зверху така в мене красива, гарна земелька. Так що подякувала я своєму кротику, молодець, працюєш, а мені земелька треба. До речі, ця земля зараз дуже гарно її збирати для того, щоб пересадити квітки, у кого ростуть вдома. І також колись я її збирала так само цю землю для розсади. Але в цьому році ніякої розсади в мене не буде, тому заготовки землі не робитиму. Зробила ось такі гарні колеска і тепер буду садити. Ну, в мене є ось такий інструмент. Вже дали пораду зробити тут насічку, чи гвоздями, чи ще можна щось придумати, наприклад, якусь проволоку намотати, щоб на одній глибині був посаджений часник. Але скажу вам так, ідейка дуже добра, дякую вам за неї.
Та я вже скільки років користуюсь, то ну, мені, наприклад, оця насічка, вона не потрібна, бо я приблизно і так бачу оцю глибину. Так що, так, ось покажу на цьому колесі, щоб було навіть видно. Тобто, ну, плюс-мінус, якщо десь якийсь сантиметр піде вверх чи піде вниз, від цього часнику нічого не буде. Але якщо хтось хоче зробити такий інструмент, то дійсно можете зробити собі тут забити гвозді, щоб у вас була оця довжина однакова. Так, все. Ось бачите, отакі роблю лунки. І зараз просто повтикаю і, мабуть, хвилин за 5 посажу в цьому році свій часничок. Накривати буду його я пізніше, тому що ще тепло. Ще плюсова температура і вдень, і вночі, тому немає зараз сенсу накривати цей часник. Тому накрию я вже його пізніше, коли дійсно буде вже мороз, сталий мороз. Тобто і вночі буде мінус, і вдень. -1, -2. Ось тоді в мене тут листя хватає. Я просто пройдуся і накрию листям. Або ще, може, накрию, в мене є така квітка, називається заяча капуста, або очіток. Бо цей очіток, він ще такий важкий. Тому у нас тут вітри і, в принципі, дуже мало снігу. То ось листя, наприклад, його здуває. Коли сильний вітер, здуває. А ось оця в мене квітка, вона важкувата, тому нічого її не здуває, вона до весни собі лежить. Якщо буде якийсь сніг, то навіть оцей очіток мій, він затримає сніг і буде якась волога. Ну все, починаю садити.
Ну що ж, як бачите, посадила я за 5 хвилин свій часник. Не треба нікуди було бігати, взад-перед по тих рядках. Біля одного, другого, третього, п'ятого, шостого колеса постояла по 2 хвилинки і часник посаджено. З такою швидкістю ще я ніколи не робила посадки. Так що ось така моя трансформація оцієї городньої залежності. Бачите, скільки в мене ще залишилось посадкового матеріалу. Бачите? Ось вам той надлишок, який залишився, і треба з ним щось робити, думати. Тому ще раз кажу, що часничок посажу ще в своїх квітничках, трошки посажу ще у тепличці. Ну і все. Надлишок в цьому році пороздаю. І на цьому з надлишками буде завершено. Так що все, всіх люблю, цілую, часничок посадила. Бажаю вам всього самого найкращого, гарних врожаїв, гарних посадок і не робіть ніяких оцих надлишок. Використовуйте свій час, своє здоров'я, свою енергію краще на якісь свої мрії і на якусь таку роботу, яка буде вам, ну, дійсно давати задоволення. Хто знає, може в когось така є мрія, на яку ніколи не вистачало часу. Тому ось завдяки трансформації своїй, нарешті ви зможете здійснити те, про що колись мріяли. Все, всім пока. Пока, люблю, цілую і до наступних моїх відео.